Добрий вечір, шановні земляки. Коротко про підсумки п'ятниці. Щодо ситуації на нашому напрямку фронту, то вона залишається під контролем Збройних сил України. <coughs> За повідомленням Сил оборони Таврійського напрямку, наші війська продовжують завдавати окупаційним військам втрат в живій силі та техніці. За добу загальні втрати ворога склали 462 окупанти, ще три здалися в полон. Знищено 27 одиниць військової техніки ворога та два склади боєприпасів. На нашому напрямку, в Нікопольському районі нашої області, вночі окупанти з важкої артилерії обстріляли місто Нікополь. Без втрат. У Криворізькому районі обстрілів не було. Що стосується самого Кривого Рогу, то в цілому, підкреслюю, в цілому, вся критично важлива інфраструктура міста працює, всі служби працюють в посиленому режимі. Всі котельні міста працюють вже від електрики, від електромереж. Дизель-генераторні установки, які були задіяні через відключення електроенергії, вже не потрібні. Після серйозної аварії було відновлено електропостачання в Довгинцевському районі. Бригади енергетиків ДТЕК продовжують роботу і на інших ділянках. Вночі на дорогах міста працювало 58 одиниць техніки, задіяних у розчищенні та посипанні доріг. Всі служби перебувають в режимі цілодобового чергування. Продовжуються великі проблеми з державним підприємством «Теплоцентраль», яке підпорядковується «Нафтогазу» в Києві. Це не комунальне підприємство, місто їм не керує. Лише кожного дня направляє їм на допомогу з комунальних тепломережі та міськводоканалу останні бригади, знімаючи зі своїх участків. За тиждень 768 дерев було обрізано від аварійних гілок, розкряжовано 85 дерев, 1750 гілок прибрано. Триває відновлення транспортної інфраструктури міста. До раніше відновлених <coughs> маршрутів швидкісного трамваю та міського трамваю сьогодні відкрито рух міського трамвайного маршруту номер 14, кільце Героїв АТО, тире станція Кривий Ріг Головний. Там трамвай ходить у звичайному режимі, як і раніше. Роботи з відновлення повноцінної роботи електротранспорту тривають цілодобово. А з 15:00 відкрито рух тролейбусів на <coughs> тимчасовому маршруті станція Кривий Ріг, тире мікрорайон 30-річчя Перемоги в кількості 5 одиниць з інтервалом руху близько 20 хвилин. Також прямо зараз вже відновлено рух у звичайному режимі маршруту номер 2 швидкісного трамваю прямо з мікрорайону Зарічного до Майдана Праці. Ну, як було до ракетного враження. На жаль, у зв'язку з наслідками великої негоди та ракетної атаки залишаються без електропостачання близько 12 600 домогосподарств. Кожного дня на ліквідації наслідків Для відновлення електропостачання працює близько 30 бригад фахівців ДТЕК. Додатково залучені бригади з інших міст України та служби ДСНС. Просимо з розумінням ставитися до ситуації. ДТЕК робить все можливе. На цьому тижні ми відкрили два дитячих садочки номер 235 і номер 247 в Тернівському та Покровському районі. З понеділка розпочне роботу дитячий садок номер 202 в Саксаганському районі, який був тимчасово закритий у зв'язку з ремонтом криші після ворожої ракетної атаки. Таким чином, в місті працює вже 97 дитячих садочків, які відвідують понад 4600 дітей. Місця вільні є, тому звертайтесь до райвиконкомів або в заклади, щоб діти могли відвідувати садочки. В січні готуються до відкриття садочки номер 204, номер 290 в Долгінцевському районі та номер 60 в Покровському. Ремонти в укриттях вже проведені. Життя триває. У ці зимові свята пройшов великий марафон привітань для криворізьких дітей, який організувало місто. А провели наші представники мистецького напрямку, працівники музичних та художніх шкіл, палаців культури. Сьогодні я зустрівся з ними, подякував від усіх криворіжців за їх роботу. 6 грудня по 7 січня пройшло понад 500 різноманітних заходів, які відвідало понад 40 тисяч дітей. Всі вони отримали подарунки від міста. Це діти військовослужбовців, дітки, батьки яких поранені, полонені або безвісті зниклі, діти з особливими освітніми потребами, діти-сироти, діти з інвалідністю, дітки з багатодітних сімей, з дитячих будинків сімейного типу та прийомних сімей, діти з числа ВПО та які перебувають у складних життєвих обставинах. Дітям зараз особливо необхідні позитивні емоції, зустрічі з однолітками. Малеча має вірити в дива, і ми зробимо все можливе для цього. Як завжди, зберігаємо спокій, витримку, віримо у наші незламні Збройні сили, нашого президента, нашу неминучу перемогу. Скучної вам ночі, дорогі земляки, слава Кривбасу та слава Україні!